Перший пролісок. Біжить струмочок, радісно дзвенить. Промінчик сонця в ньому вже скупався, весняний вітер в гіллі шарудить. З-під снігу перший пролісок пробрався, і з-під крижини сміло виглядає, до сонця гріє квіточку розквітлу. Йому весна своїх пісень співає, цілує вітер ту красу тендітну. Такий маленький і такий крихкий, пробився крізь холодну кригу. Той первоцвіт, як подих весняний, в серцях зродив і весну, і відлигу. З'явився серед лісу, з-під снігів, така чарівна, ніжна квітка рання, і весну красну трепетно зустрів, як чистий подих першого кохання.